Всім привіт! Ви знову на каналі IsBrand. І сьогодні я вирішив зробити відео про компанію, яка є певним феноменом в індустрії машинобудування. Компанія, що мала різну славу та репутацію, але змогла вибороти панівні позиції в сегменті. Це все про народний автомобіль, або ж Volkswagen.
Volkswagen, das Auto.
Мені вже досить давно хотілося зробити відео саме на ось таку автомобільну тематику, адже і самому цікаво детальніше розібратися, та й, признаюсь чесно, набагато простіше знайти відеоряд до історії Volkswagen, ніж, наприклад, фотошопу. Тому надіюсь, що вам відео сподобається і ви дізнаєтесь щось нове. А тому я не буду затягувати. І мерщій до початку історії. Ну, а історія починається в дійсно далекі роки. На відміну від всіх попередніх відео на каналі, Volkswagen напряму пов'язаний з історичними подіями ХХ століття. Тому відео ще й буде трошки научпоп. Так от, на дворі 30-ті роки минулого століття. Післявоєнна Німеччина переживає економічний та політичний крах. Країна є нестабільною та в стані глибокої стагнації, а виставлені репарації змушують вмикати станок на повну. Власний автомобіль в ті роки є не те що розкішшю, а просто нездійсненною мрією для середньостатичного громадянина. Але в політичній сфері з'являється така собі персона, що досить сильно фанатіє по винаходам Генрі Форда, персона, що обіцяє в зовсім близькому майбутньому машину в кожен дім і обіцяє німецьку мрію, яка змінить всю країну на краще. На всіх цих ідеях вибудовує свою кар'єру Адольф Гітлер, який жадав отримати прихильність у громадян, а ніщо краще не підсилить цю прихильність, як обіцянки про краще майбутнє. Як я говорив, Гітлер був дійсно вражений винаходами Генрі Форда та його Model T, яка перевернула увесь автомобільний сегмент. Але в той же час хотів створити таке собі авто-вітринку, тобто автомобіль, котрий би став дійсно народним по своїй ціні, мав приємний вигляд, був дешевий в ремонті та мав би всі середньостатичні характеристики того часу. З такою задачею він звернувся до Фердинанда Порше, в якого не було особо й вибору, але й був не проти сконструювати жучка. Для відомого конструктора це виявилось дійсно викликом, адже створити з нуля автомобіль, який має бути швидким, містким, доступним, надійним та дешевим, це було дійсно складно. Ну да, це не мотори від тракторів засовувати в легкові машини. З горем пополам було розроблено проєктування. Але головна проблема, що Гітлер вже тоді розумів, що ці машини не вийдуть з конвеєра в найближчі роки. І це все лише красива картинка для здобуття прихильності та ресурсів.
В кінці 1930-х була запущена ціла програма, по якій кожна німецька сім'я могла отримати свого жучка, відкладаючи лише по 5 рейхсмарок кожного дня. І таким способом можна було дійти до фінальної ціни, а це 990 рейхсмарок, та отримати вже свій власний автомобіль. Якщо ж на будь-якому з тижнів ви забули внести заплановану суму, то всі попередні платежі згорали. Система була дуже цікава та надійна. Як політична кампанія це спрацювало дуже добре. Люди дійсно понесли свої гроші в казну, але автомобілів так ніхто й не отримав. А всі ці кошти потім конвертувалися в початок Другої світової війни. Завод, що мав випускати того самого жука, знаходився в Вольфсбургу. Під час війни він був повністю перепрофільований на військові рейки. В принципі, так само, як і сам автомобіль. Адже вся база жучка була взята за основу до Кюбельвагена, одного з найбільш поширених військових автомобілів Другої світової. І ось так виходить, що початок становлення Volkswagen – це досить темна сторінка історії, про яку не дуже хочуть згадувати в офіційних джерелах. Вже ближче до завершення війни та розгрому Німеччини Вольфсбург відійшов під контроль союзників, а саме Великої Британії. Зрозуміло, що завод був зруйнований вщент. Але, існує такий дивний збіг обставин, що при цьому збереглись деякі частини креслень, та навіть плюс-мінус цілі прототипи, що витримали бомбардування. Звучить як дуже цікавий рекламний хід, але ж наскільки якісними були машинки, сконструйовані Поршом, а? В загальному британці дійсно зацікавились збереженими частинами, адже народний автомобіль вже мав всю необхідну атрибутику, якою займався Фердинанд Порш. Це собівартість та надійність, що дуже було потрібно при відновленні всієї потужності армії. І тому вже восени 1945-го ті ж британці, хоч і фактично контролювали територію, але замовили в завода 20 тисяч автомобілів. Але ж поки завод відновили, відбудували, завезли матеріали, поставили на ноги виробництво, пройшло 2 роки. Цей завод півкраїни ставило на ноги, щоб в результаті він спочатку виконав замовлення для британців, а потім почав і брати нові замовлення з інших країн. Ще був досить цікавий момент, що уряд ФРГ пропонував цей завод ну хоч комусь, хоч даром забирайте, але зніміть трохи репарацій. І ніхто не погодився. Хоча були варіанти, щоб Форд забрав собі ці потужності. Але тоді умні конструктори, інженери, економісти та керівники подумали, що це будуть лише збитки для компанії, тому відмовились від цієї ідеї. В 1948 році на посаду керівника прийшов Генріх Нордхоф, людина, яка дійсно перетворила занедбаний напівзаводік на щось вартісне. І саме при ньому в 1961 році з конвеєра заводу вийшов мільйонний автомобіль. Жук став дійсно певним уособленням того часу. Він мав все, що потрібно звичайному автолюбителю, але в той же час був доступним.
А тому вже в 1970-х він стане найбільш продаваним та популярним автомобілем на той час, обігнавши Ford Model T та закріпившись на довгі десятиліття в історії. В ці ж роки з'являються і головні бестселери компанії, більшість з яких виробляються й донині. Ці моделі ознаменували нове покоління для Volkswagen та просунули компанію до одних з панівних позицій в Європі. Такими першовідкривачами нового покоління стала досить таки легендарна тройка автомобілів. Це Passat, Scirocco та, звісно ж, Golf. Автомобілі, що назавжди внесли свій слід в загальну історію машинобудування і по цей день залишаються найбільш популярними у концерна. Вже в 1975-му з конвеєра сходить Volkswagen Polo, любимчик таксопарків, цим самим підсиливши конкуренцію з Audi, які тоді мали модельку Audi 50, трьохдверний хетчбек за мінімальну ціну. А Volkswagen не любив пасти задніх. В 80-х з'являється Jetta, яка була розроблена на базі Гольфа, але була вже седаном. Знаю, можливо, трохи заплутано все звучить, абсолютно всі моделі якось переплетені між собою, але в певній мірі це й додало варіативності до модельного ряду, та й загалом популярності компанії. Volkswagen розвивався й надалі. На початок 90-х він вже став одним з основних на континенті, впроваджував нововведення в уже існуючі моделі і створював нові. Але от чогось не вистачало, от якоїсь такої вишеньки на торті. В 1998-му жучку дали нове дихання. З конвеєра вийшов Volkswagen New Beetle. І хоча нова назва моделі так і не прижилась, люди все одно називаються жуком, але нова модель зберегла таку собі атмосферу оригінального авто. Єдине, що не зберегла, це доступність. Ціна просто космос. І витрата палива, в якому місці це економічний автомобіль. Але ладно, таку собі дань цій моделі концерн віддав, уже добре. До речі, про концерн. Я думаю, більшість розуміє і розділяє ці два поняття. Але в загальному уточню. Є компанія Volkswagen, яка виробляє автомобілі. Якраз відео вже доходить до кінця, саме час про це сказати. А є VAG, це вже автомобільний концерн. Повну розшифровку я не вимовлю, бо язик зламаю, але ось написано. І вже концерн уособлює велику кількість автомобільних марок під собою. В період такого глобального становлення, це якраз друга половина ХХ століття, ВАГ викупив дійсно велику кількість марок. Спершу, ще в 60-х, викуповує вже трошки занедбаний концерн Auto Union, які потім перетворяться на Audi. В 80-х викуповують на той час слабкого іспанського автовиробника Seat. В 90-х викупили такого ж стагнованого чешського виробника Шкода. А на додачу, краще сказати, на здачу, навіть викупили Rolls-Royce та Bentley. Хоча там були дійсно великі закулісні ігри з BMW, котрі так само створювали вже свій концерн, але в результаті це також під ними.
А в другій половині нульових був просто апогей. Два чи не найбільших гігантів європейської автопромисловості зіштовхнулись в боротьбі, хто кого поглине. Porsche Automobil Holding хотів викупити більшу частину акцій Volkswagen, щоб повністю заволодіти компанією. Але по місцевим законам їм не вистачило кількості цих акцій, щоб повністю поглинути компанію. Потім додатково почали ще й розслідування, адже Porsche набрав величезну кількість кредитів – понад 10 мільярдів євро, так ще й втайні викуповував ці акції. В результаті їм це зовсім не вдалося, адже інші учасники мали блокуючий пакет акцій, і вже в 2009-му між Volkswagen та Porsche були досягнуті домовленості, по яким PAC, тобто Porsche, відходить як дочірня структура Volkswagen. Чесно, тут були дуже умні слова, акції, алло бізнес, да-да деньги, але це також важлива частина сучасної історії компанії. Сьогодні Volkswagen є одним з основних автовиробників не тільки в Європі, а й в світі. Компанія пережила дійсно дуже неординарну, але в той же час унікальну історію з справді темними сторонами, з руйнацією, відновленням, процвітанням та пануванням. Це дійсно прецедент, який продовжує розвиватися та конкурувати в наші дні. Volkswagen створив цілий культ ваговодів, які всіма правдами і неправдами будуть виправдовувати свій Passat B6. Велика кількість людей справді вважають цей концерн чи не основним взагалі у світі. А тенденція якраз показує, що концерн розвивається просто шаленими темпами. Так, ну от і дійшло це відео до кінця. Чесно, мені було дуже цікаво створювати це відео. Можливо, воно не так сильно залетить, адже все-таки конкуренції більше в цьому сегменті, але надіюсь, що вам воно було корисним, цікавим та пізнавальним. Якщо це дійсно так, то не забувайте поставити лайк за мої старання, там ще є кнопка підписатися, ну і про коментар не забувайте. А так, всім дякую за перегляд і до наступних відео.